Яке слово в тебе асоціюється з вчителем?
Людина, яка може підтримувати. Школа.
Книжка.
Підтримка.
Навчання.
Урок. Мудрість. Приклад. Знання.
Початкова школа.
Урок. Навчання.
Любов. Приклад. Любов.
Вчитель це.
Супергерой.
Мій тато. Приклад.
Вчитель це як мама.
Супергерой. Любов.
Людина. Вчитель це вчитель. Наставник.
Легенда.
Педагог. Навчання. Вчитель це підтримка. Вчитель це супергерой.
Яке слово приходить на думку, коли чуєш контрольна?
Хочу додому. Капець.
Переживання.
Стрес.
Страх. Оцінка. Треба вчитись. Стрес.
Страх. Муки. Нарешті контрольна. Труд. Старання. Стрес. Страх.
Опиши улюбленого вчителя одним словом.
Найкраща подружка.
Людина, яка завжди підтримує в тяжких ситуаціях.
Розумний.
Щирість. Креативність.
Добре.
Диктант. Доброта.
Англійська мова. Добрий.
Щира. Доброта.
Добре.
Що б ви хотіли побажати вчителям сьогодні?
Більше життя. Любові. Щоб е, досягали успіху. Любові. Не кричати.
Здоров'я. Чемних дітей. Дякую за ваш труд. Бути завжди добрим. Терпіння.
Великих нервів. Майте спокій.
Здоров'я.
Поважаю вас.
Дякую за вашу працю. Не сваріть лінивих, бо вони нічого не зробили.